Тучинська. Життя у кожному ковтку.
Вітаю в ефірі новини. Яким запам'ятався останній день січня у Рівному та області, розповідаємо далі у інформаційному блоці. Завтра Рівне проведе в останню дорогу українського захисника Віталія Волкошовця. Воїн ніс службу в Чернігові, Черкасах та на Запоріжжі. Саме там 14 січня 53-річний солдат загинув, виконуючи бойове завдання. Прощатимуться із захисником завтра, 1 лютого, на Майдані Незалежності о 10:00. Заупокійна служба відбудеться у Свято-Покровському соборі, поховають героя на кладовищі Нове. У Рівному на фасаді 11-го ліцею відкрили пам'ятну дошку полеглому на війні випускнику навчального закладу Олександру Маліздерському. 39-річний захисник загинув 28 лютого 2023 року на Донецькому напрямку. Як вшанували пам'ять героя, дивіться у сюжеті.
У Рівному вшанували пам'ять 39-річного полеглого воїна, випускника 11-ї школи Олександра Маліздерського. На фасаді ліцею, де вчився чоловік, відкрили меморіальну табличку на його честь. Чоловік загинув, борючись за державний суверенітет 28 лютого позаминулого року під час артобстрілу на Донецькому напрямку.
Ми будемо боротися так, як він це робив, з честю, відвагою і само. Вічна пам'ять герою, ти назавжди разом з нами. Слава Україні!
По завершенню навчання у школі Олександр відслужив в армії. Після військової підготовки навчався в автотранспортному технікумі. Чоловік працював у державній охоронній службі, а у 2020 році підписав контракт з прикордонниками. Охороняв рубежі на сході, там і зустрів повномасштабне вторгнення. Під час оборони країни Олександр написав вірш «Бахмут», який на відкритті пам'ятної дошки процитувала учениця школи.
Ось побратим закрив навіки свої очі, а донечка чекає тата. Та тільки він повернеться янголом з небес.
Відкрили пам'ятну дошку Олександру Маліздерському його побратими. Після молитви священника та освячення меморіальної таблички люди поклали квіти до портрету героя. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На Дубенщині у селі Малин автомобіль ВАЗ протаранив паркан житлового будинку. Про випадок повідомила потерпіла. Зі слів жінки, вона почула сильний стукіт у двері та вхідні ворота. Згодом побачила ВАЗ, який наїхав на бетонний паркан. Водія на місці не було, однак через деякий час він повернувся. Свою втечу 18-річний керманич пояснив тим, що злякався, а після стресу випив алкоголю. Хлопець погодився пройти огляд на місці зупинки, результат 0,89 проміле. Водій не отримував посвідчення для керування відповідною категорією транспорту та не мав поліса обов'язкового страхування. На нього склали адміністративні матеріали. На Рівненщині продовжують боротися з паліями сухої рослинності. Держекоінспекція повідомила про чергового прихильника неекологічної утилізації, який сплатить понад 3 тисячі гривень штрафу. В ході перевірки на території Малинської громади виявили порушника, який спалював залишки рослинності. Наразі його притягнуто до адміністративної відповідальності. Екологи нагадують та зауважують, що спалювання сухого листя та рослинності заборонене законом через ризик масштабних займань. Це може створити загрозу життю і здоров'ю, а також забруднює повітря. Водойму на території парку «Хімік» передали у підпорядкування громадській організації «Став ювілейний». Таке рішення нещодавно прийняли члени міськвиконкому. Раніше мешканці мікрорайону «Ювілейний» опікувалися територією, однак тепер зможуть робити це офіційно. Більше про плани громадської організації розповідаємо у сюжеті.
Тепер офіційно водоймою у Рівненському парку «Хімік» займається громадська організація «Став ювілейний». Ділянку передали в підпорядкування активним мешканцям мікрорайону на останньому засіданні виконкому. До слова, жителі вже давно опікувалися територією, однак хочуть, аби все було офіційно.
Вони хочуть займатися некомерційною, неприбутковою сферою, тобто будуть дійсно навчати дітей, будуть зариблювати дану ділянку, будуть утримувати її в належному стані.
Водойму вже зарибили та очистили, за прибережною територією також доглядають. Як запевняють представники організації, над благоустроєм території працюватимуть ще більше. В планах рибальські місточки, камери відеоспостереження та освітлення.
В планах є, тобто відремонтувати трошки наш фонтанчик, який вже такий стоїть довго. Та в планах є зробити рибацькі місточки, зробити, ну не пляж, а типу пляжу, щоб люди могли загоряти. Та, тобто, ну, купання не буде дозволено, але загорять можна. Ось. І, можливо, в подальшому бесідки, можливо, туалет думаємо теж, але все, звісно, з погодження міськради.
Представники громадської організації кажуть, дослухаються до думки жителів мікрорайону. Рівняни із нами поділилися, що зміни – це завжди на краще, і запропонували свої ідеї щодо облагородження території.
Напевно, можна було б більше урн поставити біля озера, тому що тут часто рибалки, і якби було б зручніше.
Дерев тут достатньо, але поставити, допустим, якісь лавочки, щоб можна було посидіти над озером. І саме над озером. Подихати свіжим повітрям, Так, розслабитися трошки.
У підпорядкуванні громадської організації ділянка буде один рік, однак цей термін зможуть продовжити. Доступ до території буде вільний для усіх рівнян, однак із встановленими правилами. Купатися в водоймі не можна, дозволена тільки спортивна риболовля і потрібно буде слідкувати за чистотою. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Директор комунального підприємства на Рівненщині завдав державі збитків на понад 500 000 гривень. 65-річний дубровичанин постане перед судом за незаконне видобування питної води з місцевого водозабору із свердловин. Ліцензії на діяльність підприємства немало, втім директор продовжував здійснювати видобуток корисних копалин. Наразі слідчі завершили досудове розслідування. Встановлено, що чоловік відшкодував збитки у сумі 185 тисяч гривень. Рівненська міська рада оголосила черговий тендер, аби підтримати Збройні сили України. Йдеться про купівлю квадрокоптерів, які допоможуть військовим ефективніше виконувати бойові завдання на лінії фронту. Очікувана вартість закупівлі становить близько 12 мільйонів гривень. 85 років, 85 нових книг. Таку акцію організували працівники Рівненської обласної бібліотеки з нагоди ювілею книгозбірні. Всі охочі можуть зробити свій внесок і подарувати книги для бібліотечного фонду. Подробиці у сюжеті.
Рівненська обласна бібліотека святкує 85-річчя і запрошує всіх книголюбів долучитися до доброї справи. З нагоди ювілею, який припадає на 4 лютого, працівники закладу ініціювали акцію зі збору книг, щоб поповнити фонди бібліотеки та зробити читання доступнішим для кожного.
Ми вирішили започаткувати таку акцію, щоб залучити людей до бібліотеки, щоб вони приносили нам книги, адже ми знаємо, що є певні проблеми із поповненням фондів книжкових, тому ми ось вирішили таким чином ініціювати таку акцію, щоб поповнити наші фонди новими сучасними виданнями.
Долучитися до акції може кожен. Достатньо принести книгу будь-якого жанру, головне, щоб вона була охайною та українською мовою. На першому поверсі бібліотеки встановили спеціальну скриньку, куди відвідувачі можуть покласти подаровану літературу.
Це фентезі, це художня література, тобто це максимально ось такі нові видання, які будуть цікаві нашим читачам, адже люди зазвичай приходять за новинками, ось що вийшло, вони вже хочуть почитати. Книг є на різний смак для різних читачів і вподобань читачів.
Поповнення книжкового фонду нині завдання непросте. Через зростання цін на книги та обмежений бюджет бібліотеці дедалі важче оновлювати асортимент. Тому такі ініціативи допомагають не лише осучаснити фонди, а й поповнити їх виданнями, яких у літературному центрі ще немає.
Книги мають бути в гарному стані, адже люди їх будуть читати, Брати додому, і хочеться, щоб ці книги були українською мовою останніх 3 років, тобто максимально нові видання.
Наразі вдалося зібрати 68 книжок, а до 4 лютого працівники книгозбірні сподіваються досягти запланованої цифри – 85 примірників, які стануть доступними для всіх читачів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Майже 2 мільйони гривень спрямовано на підтримку молоді на ринку праці Рівненщини. Торік 169 компаній області отримали компенсацію за інтеграцію молодих людей на ринок праці. Загалом їм спрямували 1,5 мільйони гривень на підтримку працевлаштування близько 300 молодих безробітних. З умовами для отримання компенсацій можна ознайомитись у Рівненському центрі зайнятості. Цьогорічний січень у Рівному видався одним з найтепліших за всю історію метеоспостережень. Середньомісячна температура склала плюс 1 градус. Це на 4,5 градуси більше багаторічної норми. Рекордним залишається січень 2007 року, коли середньомісячна температура в обласному центрі склала 1,5 градуси тепла. Найхолоднішим другий місяць зими у Рівному видався у 1963 році, коли середньомісячна температура склала 14 градусів морозу. Нагадаємо, цього місяця в обласному центрі зафіксували 6 температурних рекордів. 29 та 30 січня повітря прогрівалося до 13 градусів тепла. Однак вже з початком наступного тижня на Рівненщину прийде відчутне похолодання. Такою була ключова інформація цього дня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. А більше новин традиційно шукайте на нашому сайті сфератв.com.ua і сторінках телеканалу у соціальних мережах. Стежте за ефіром. На все добре.